Під цим відео мене, можливо, запитають, а чого ти доїбалась до тему, бо там кладі смішних картинок, а мені потрібен смішний контент. От спочатку створи свою фабрику з дешевою рабсилою китайських дітей, а потім критикуй. Тому я одразу почну з претензії. Я не люблю дивитись рекламу. А реклама тему, вибачте, без мила в всюди. Нещасливі невласники YouTube Premium, скоріш за все, насолодяться її переглядом, коли вона в рандомний момент цього відео переб'є мене.
Шахраї.
<clears throat> Для тих, хто заплатив за те, щоб нічого не заважало слухати мої коментарі, я вам прокоментую. Мій улюблений сезон цих продаючих короткометражок – халявний планшет. Сюжет такий, що розлючений покупець підстерігає представників тему з відром води, фарби або сліз.
Ви ж головний в тему, правда?
Ні, неправда. Оцей. А на бутафорського лідера нефіг і справжні соуси і костюми розбазарювати. Ну і правильно. Як показує практика, економність – це досить важлива риса в світі, де з кожного по можливостям, кожному по халявному планшету, чиї принади в красках описують в рекламі.
Просто натисніть на відео, завантажте тему, і ви зможете отримати цей планшет за $0.
Ну, зізнайтесь, захотілось. В'їбать постановника. Не тим вони байтять, ой, не тим. Планшет, який вам будуть доставляти з Китаю за долар, це, звісно, дуже круто і правдоподібно, але продавати треба не товар, а емоцію. Розчарування, крінж, отаку от. І тому тему посеред усього іншого продають прикольні каламбури, бо качка-качок – це сильно. Не дивно, що вона отримала в основному позитивні відгуки покупців. Я б знову зазнав паралічу сну з цим. Рекомендаціон. І оця алегорія на відвідування залу тільки в день ніг дуже символічно відкриває нашу сьогоднішню добірку. Я б сказала, влітає з ноги. Бо переглядаючи усі ці товари, які ми сьогодні з вами побачимо, варто тримати в голові, що нас, людей, від усього іншого відрізняє саме обдарованість фантазією. Ми єдині істоти, здатні придумати в голові оце, надрукувати на 3D-принтері, виставити на продаж, купити собі, наробити дико епічних фоток. Це дуже життєствердно. Весело бути людиною. Навіть кіт заздрить. А ще людині, як істоті, обтяженій інтелектом, буває, ну от, нехуй делать. І тоді людина починає діяти по приколу.
يعقوب قمر الدين دي بيازا، خالد كشميري، خضر كرويته.
Co to kurwa jest?
Цікавляться спантеличені покупці. А це квіркова фігура білого кролика, пластик стійкий до подряпин і веселощ. Білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали вони жити, кохати один одного, а діти не народжуються. І пішли вони до мудрої сови і питають, що нам робити? От ми, білочка і зайчик, створили родину, а діти не народжуються. Та тому, що ми такі різні, білочка і зайчик. А сова подивилась і каже, ні, це тому, що ви обидва хлопчики. Ну, власне, для веселощ є купа інших чудових товарів. Робота така нудна, я хочу піти раніше на шопінг і побачення, а то після робочого часу буде сильно палівно. Я не змогла зобразити емоцію грайливого лукавства, проте маю хорошу ідею. Давайте попранкуємо лохів. Хей-хей-хей. А що це таке? Трендовий, ексклюзивний, неперевершений, портативний, дуже потужний спрей для гудків. Ну ви поняли. Пердіж. Воняє гірше, ніж свинарник, гніль, скунс і, ну ви знаєте, гівно. Можна робити веселі пранки в будь-якому місці, в будь-який час, навіть глушити рибу в річці. Один пшик і кімната стає. А, ні, то інший веселий подарунок. А цей, повірте, буде ідеальним подарунком коханій людині на Різдво, що підтверджує отака романтична картинка. І до того ж, вона завжди мріяла уходити раніше з роботи на шопінг і побачення. Коротше, один пшик і ваші стокові NPC-колеги здіймають галас і призивають боса. Якщо по моєму костюму і позі не зрозуміло, то я бос, і ви всі маєте мене слухатися.
Ой, що це за запах, як воняє, чорт його забирай.
Ну, бос, до речі, прям добре відіграв. І оці два математика мені подобаються. А оця, я думаю, в зговорі з пранкершею і знаю, що зараз...
На честь того, що хтось покурив айкос в нашому офісі, усі забирайтеся додому раніше, мать вашу.
Шкоду заподіяно. Якщо ви думаєте, що в промороліку зображене якесь нереалістичне застосування спрею, то от задоволені покупці не думають, а уже набирають свої перегляди на рілсах, пранкуючи нещасних жертв зі сфери обслуговування. Коротше, дуже смішно, дуже весело, дуже ефективно, дуже добре. Ціна питання $4, купа задоволених покупців і протокол допиту постраждалих прикріплено до оголошення. Продовжуючи тему пранків і не відходячи від туалету, артхаусний фільм «Веселий туалетний папір».
Якщо одразу так і не зрозуміло, що ж тут веселого, окрім музики, то це абсолютно нормально для жанру. Зараз трохи апапсім. Такий от пранк. Лозунг дуже надихаючий. Не пропустіть можливість перетворити звичайні відвідування туалету на моменти сміху. А от з чудовою ідеєю для подарунка я би, звісно, посперечалася, бо це, звісно, вау, коли на свій день народження, наприклад, відкриваєте святковий пакунок і бачите це, але на кожен товар, як то кажуть, свій задоволений покупець. Навіть не такий. Тепер твердження, що на тему продається купа лайна, набуло справжньої об'єктивності. Як ви могли помітити, тут ще й відео. А яке говно сьогодні ти? Так треба якось вибиратись з лайна. Цікаво, чи допоможе в цьому Трамп? Бо, як не дивно, така іграшка є тільки у вигляді Трампа і великого носа, щоб охопити тих, хто з політичних міркувань не може зняти стрес Трампом. Є ще інструкція, але все китайською. Щось там беремо спочатку воду, потім оцю от баночку, тюбік теж туди, і розчин для прищів готовий. А ще от дивіться, Трамп, він от такий от гнучкий, але з гнільцой, зате для шкіри корисна. Одні плюси і добро. Але у тему є трошечки дарк сторони. Якщо в Вікіпедії переходити зі статті на статтю, то рано чи пізно попадеш на сторінку про Гітлера. А якщо в тему довго переходити з товару на товар, то воно почне вам довіряти і запропонує придбати магнітик на лічильник. Для декору. Ну, погодьтеся, так дійсно гарніше. От би ще пару нормальних рукавичок для зйомки демок і взагалі все прекрасно. Гляньте, як уміє. Можна так в транспорті почаклувати над кишенями і теж якусь розочку отримаєте під ребро. Одного тільки не розумію. Чого люди так дивуються, що їх тут наїбали? Високі очікування також викликає наступне оголошення. З одного боку має вигляд чогось незаконного. З іншого, покупці якось так дуже туманно відгукуються, що однозначно і не скажеш. З одного боку, це в розділі все для харчування, з іншого, ну такого ж не може бути. Хоча, як показало дослідження оголошень, тему це не надто законно чи богобоязнений сайт. І тут ми відкриваємо цілий розділ. Товари з Ісусом. Я рухатимусь від лайтового, а саме картина «Вінтажний Христос на динозаврі», ніби Христос може бути ще якимось, окрім вінтажного. Якщо це так важливо, ну взули б його вже в Соломони, щоб точно. От як вінтаж зараз в моді, я думаю, ця робота дуже пасувала б якійсь модній галереї, бо принада сучасного мистецтва в можливості переосмислювати старі класичні сюжети. Якби в'їзд Ісуса в Єрусалим був таким, то історія б там пішла геть інакше.
І ми б не прийшли до цього. В принципі, з цього всього мене смущає тільки святковий лен з зеленою короною, адже Ісус був козірогом. І мені подобається, як майже в кожному відео у мене знаходиться якась історія з дитинства в тему. Не повірите, в цю теж. В початковій школі у нас була віруюча вчителька малювання. Сама школа, якщо що, була звичайна, без релігіозних нахилів, в промисловому місті Запоріжжя, і більшість ходила в церкву раз на рік святити Пасху. Ну, тобто контекст не розполагав. І от якось раз, нехай це буде клас третій, урок малювання випав на Страсну п'ятницю. Це, якщо що, день, коли розп'яли Ісуса. І ми, приблизно 10-річні, на уроці малювали розп'яття фарбами. Розширю контекст тим, що, наприклад, на 9 травня ми малювали портрети ветерана в орденах, а на Страсну п'ятницю Ісуса, вмираючого на хресті. Все тематично і концептуально. Я пам'ятаю, ми ще після заняття одне одному показували, хвасталися, у кого наскільки заїбата вийшло розп'яття. Я дивлюся на малюнок однокласниці, а у неї Ісус весь в цяточку, як вітрянка. Я кажу: а чого у тебе Ісус в цяточку весь? А вона каже: отакі його ж гвоздями прибивали. От. А ви кажете, гра в тюрму стрьомна. Тому чи це гріх? Я не знаю. В будь-якому разі в Біблії нема ні слова про те, що треба бути нудним, і тому люди, усвідомивши, що земне життя все одно приречене на гріховність, розважаються як можуть. Можливості трохи обмежені фантазією, бо по прев'ю я подумала, що там якийсь механізм, щоб можна було віддалено змусити Ісуса зістрибнути. Ну, уявіть, зібралися, всі святкують Великдень. І тут винуватець свята зі стіни такий: воскрес! Хтось з гостей від'ємно воскрес для балансу. Але ні, тут все просто закріпляється і слугує статичним декором, хоч на Великдень, хоч на Різдво, всюди можна. Думаю, було б прикольно повісити його на мосту поруч з роуп-джампінгом, ну, для сміливості. І ми потихеньку підбираємося до межі між мерчем і богохульством, і вона десь тут. От я не можу судити. Але якщо тут є віруючі, раптом, після спрею з гівном залишилися, то ну, напишіть, от як ви вважаєте, це якби ближче до мерчу фандому, ну чи все-таки некрасиво тут топтать? Бо у мене тільки дуже неавторитетні джерела.
Ноги – это божественные ноги. Понимаете, потому что мы сами есть Бог в том числе. Поэтому, пожалуйста, не занимайтесь ерундой.
Далі, в принципі, моїх знань достатньо, щоб зрозуміти, що якби ну. Список смертних гріхів демонструє нам, що нема нічого особливого в тому, що хто там кого любить, це взагалі не проблема. Але гординя ж, сука, на першому місці, ну сам себе куди? Блять, там ще й хрестик. Я би повірила б в існування фанфіку там з Вараввою, з Юдой, з Петром.
Але це абсолютно не по канону. І на завершення теми, от. Мене це здивувало насамперед тому, що взагалі не зрозуміло для кого. Ну, люди, які позитивно, з повагою ставляться до даних постатей, ну не покладуть собі під жопу. А люди, які прям хейтери, люті, ну не будеш собі захуярювати весь салон, аби тільки в них попердіть. Люди такі, як я, взагалі ганяють на преміум скіні. Блакитні змії в гріфіндорських гетрах. І ладно би це було разове безумство, ну типа хтось погрався з фотошопом, по приколу виставив, раптом хтось купить. Ніхто не купив. Але їх дохіра. Ви б ще труси з Ісусом зробили. Да. Так, слово, одне з екстремальних тутешніх занять – це після купи статей, відео, викриттів, що там продаються речі з якихось шкідливих, токсичних, радіоактивних, уранових матеріалів, покупка нижньої білизни на тему. Китайська рулетка. Файні кастрюляки. Ставлю лайк. Блін, коли читаю відгуки на ці труси, озвучка сама вмикається. От дивіться, після закінчення робочої зміни в роздягальні всі мужики заздрять. Ауф. Не знаю, як загалом на тему прийнято, але в цій підбірці це абсолютний лідер по кількості відгуків, особливо наших. Люди беруть собі і на вечірки, і комплектом до тигрових пледів, бо якби за призначенням воно не те, щоби на вигляд круто, але по суті круто. І що довше я на них дивлюся, то мені більше шкода, що я отут на стіну нічого не можу повісити. Відсилка на класіку. Асортименту тему вистачило б мені на цілу гірлянду. І з вівцьою, і з хам'ячиним чужим, з біблом. Бібл. Дякую за дитинство. Ми зробимо вигляд, що ми нічого не бачили. Забудем. Відволічемося на сосіску. Тут краще вигляд ззаду подивитись. Так ми наявніше бачимо приклад, як невдалий вибір дизайну спричинив абсолютний провал по продажам. Адже навіщо нам якась no-name сосіска, коли є вітчизняний оригінал? О, до речі, раз уж тема зайшла про балаган, хейт і відміну, одне з численних звинувачень тему стосується порушень авторських прав на дизайни. От створили ви це, а потім виявляється, що 15 людей вже собі закастомізували ванну кімнату. Несправедливо. Тему, подумай, ми всі чиїсь творіння. Скандальність тему можна пояснити тим, що вони просто розставили пріоритети і чітко окреслили питання, по яким до них, ну от, не доїбаться. Послухайте, як прогресивно і культурно. Футболка для підвищення освідомленості про аутизм, графічний малюнок «Я маю право бути тут».
Ну, вони спробували. І у них вийшла сатіра на дисклеймери. До речі, дисклеймер. Автор цього відео ні в якому разі не хоче завершувати підбірку гребінцем для лисини. Докторе, можете якось пом'якше повідомити діагноз? Та без проблем. Да, гребінець для лисих дійсно дуже концептуально завершує собою наш сьогоднішній перегляд тіктоку від світу шопінгу. Багато яскравого, цікавого, доступного, але нахуй не потрібного. І Тунтун Саур. Не всі знахідки увійшли в це відео, тому якщо сподобається, зробимо ще одну підбірку товарів на тему. А поки що стоп, знято!